Алло. Да, доброй ночи. Доброй ночи, божечки, я вам, наверное, уже надоела. Да не, я просто я бранчу набрал, но моно давление сто 180 на 140, я он еле сижу за целый день. О, Божечка, господи, еще я тут. Да все нормально. Кажіть, что у него там? Ой, его везут на Шевченкова, а дальше никто ничего не говорит. Сказали, воин скучать, никто везти не будуть, а сразу куда-то. Наверное, как всегда. Вот это, кто начинает им задавать много вопросов, они их на лиманское направление всех отправляют. Кто задавать вопросы начинает? Ну, вот, вот Руслану пришла зарплата 6 тысяч в этом месяце. И он туда ходил и начал им говорить, где моя зарплата, у меня двое детей, где наши берцы, они ж ничего им не дают. Вообще, он рапорта... а? Вообще ничего не дают нет, он все за свои деньги покупал. И вот это таких они отправляют. Вот это, где идут сильные бои. У всех, кто задает рапорта, вопросы. они сжимают, представьте, выбрасывают в мусорники, говорят все. А всех, кто задает вопросы, их сразу отправляют, да? Да, вот это с ним едет еще три парня. Там жены попадавали на разводы, потому что не выплачивают зарплаты. Девочка З бухгалтерії почала зустрічатися з Русланом взвода з парнем. І он говорить: платять всім по сто счем тисяч, а вони нікуди не дівати, не звісно. Ні питання на продукти висчитують, нічого не дають. А що це за командування? У них таке? Це е, яка чи бригада, чи рота, що це таке? Бо він там написав із кого участие і все. Это тр... А, я знаю, що з четвертої танкової проблеми були, а це і третя танкова, так? Да? <риклад> третя танкова. <риклад> і у них там він казав, що у них руководство був мусора, так, да? типа всі? Так. Вони взагалі страшно, що там роблять і здіваються над ними, як хочуть. Не вивозять нікуди, просять дати паролі, щоб хоч на буру поїхати скупити, тому що. ж... Ні продуктів нічого є сліду, то що є неможливо. Нічого не випускаюсь, як в тюрмі у Руслана навіть этого воєнника. Йому дали листочок, який вже затяганий. Він просив зробити мені воєнник. У нас немає времени. І все. Не, ну так нельзя. А, ви можете дати мені, я йому попросив, щоб він завтра мені підібрав інформацію, зібрав про них, як їх зовуть руководством. Мне он описал. Я записала. Ану диктуйте мне. Дудник Роман. Так, сейчас. Ище раз. Дудник Роман. Так, це кто? Ой, зам. В общем, главный какой-то там взвода їхнего. Заступник командира взвода, наверное. Да, наверное. Угу. Ще хто? І Галух. Чи Галух Олег? Галух. Галух Олег. Галух Олег, да. А він хто? Да. Руслан солдат. Ні, Галух Олег, хто це такий? А тоже, ой, Господи, він мені казав столько каші в голове. Чи замком він їхній? Камбриг може. В общем, ну вот эти два которые главные там у него. А, Дудник Роман і Галух Олег це керівництво третьої танкової. Ну это где Руслан сейчас находиться. Ну, він... В Харьковській області они. Ну це ж третьо танковая, я правильно понимаю? Так, так. Третья танковая бригада. Ага. И, э, зарплата 6 Вот это в этом месяце его дали 6.800 за зарплату, представьте. И они начали задавать вопросы, и они их быстренько сейчас ночью вывозять, да. А це вони, да. вони після того, як до мене брались пацани, це вони після того з ними так. Представте, там є парень, который часто в відпустку їздить. У Руслана вообще за півтора года один раз і відпустили відпустки. в відпустка не відпускали. А вот этот, что ездит в відпустку, та вот то він я сказав, він почув, що Руслан з вами общався и вот это его сразу оттуда и убрали. Угу. А сейчас их куда везут, непонятно, да? Не говорят никуда. Говорят на Шевченкова. Но сказали, никто не буде везти туда в Хмельницк в часть, а сразу везли а на Лиман или кудись. Не боевого дать, нема ничего, да? То тобто, есть смова им ничего не дают в руки. Просто... Ничего, просто собрать вещи на два, теперь уже на полвторого приїхали ми туда. Хорошо. Уже їх ісут везуть везут в машині, Росана і ще двоє, по-моєму. І ви з ним коли були останній раз на зв'язку? Хм, минуте ра 30 назад. Я що він казав вам? Я сказала, у нас должен бути пароль, щоб, ну, нічого не говорив, щоб, допустим, Ника, это значит все хорошо. Вот если он мне скажет Вероника, значит это все плохо. Он мне написал Ника. Нет, значит, все нормально. А куда везут? Он говорит, мне Никто ничего не говорит. Mm -hmm. ой, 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 ой. А вы территориально да находитесь? Я в Кривом Роге живу. А, в Хорошо, тоді так. Будемо на зв'язку. Завтра, якщо він мені не, не відпишеться, то що ми з ним домовлялися, значить тоді е, я піднімаю вас, піднімаю всіх і е, до того, що виїжджаю туди і піднімаю шукаю цього Дудника Романа, шукаю Галуха Олега. І хай ці гандони мені розкажуть, де вони діли пацанів за ночі. Олексій, тут усе написано 2573, воїнська частина, часть а 2573. А-25-73 військова частина. Я так розумію, що вони... Їхні фамілії є. Які? Я, може, думала, тут якихось старших фамілій є. Ні, нема нічого. Я так розумію, що вони просто, видать, на них наживаються, на пацанах, забирають зарплату, забирають всю амуніцію. Ой, І хобці, зарплату коли починають... у них бойові повинні бути, ніхто нічого не платить должны очень большие деньги. У нас даже нету за что адвокатов нанять военных. Кормят завтраками, что бухгалтерия напутала что-то. До Нового года отдадим. Но с мая месяца вот это они отдают, и никто ничего не отдает. И хлопцы начали задавать вопросы, и они решили их посплавлять. Да. Вот это Руслан, и вот многих, Вова там еще, Ке тоже був у Русланом. його на лиман сразу отправили туда, где от происходить. А чо на лиман не відправляй, бо знаю, що не туди не вернётся. Наверное, я не знаю, у Ярослана, Руслан в шоке. Я вообще не говорю, Я не знаю, що делать. Скида Руслан воюе. Ужас просто. Скида Руслан воюе. Он в самом начале пошёл тим, тільки война началась, и он сам пошёл, его не хотели брать, и он ходил туда-сюда, чтобы его забрали. А говорю, що ти в роли на что-то пішов, Кажу, у мене не було сім'ї, я пішов. І до сих пор йому не не відпочинок, не передиха, нічого не дають, не не до мене. А він був вообще полтора года, ну, где-то год, да, где-то полтора вообще был без отпуска. Вот это уже, когда с нами, ну, со мной познакомился, его отпустили в отпуск

і э, будемо тоді на зв'язку, держати зв'язку. Ну, э, як тільки що не богове, одразу я буду подимати тоді всіх на уші. Боже, що ж вони так з ним поступають, що це влад відправляють в друг шоу? Ну, як, ну, відбавляються від свідетелів живих. Ой, Боже, це взагалі кошмар. Що ви хочете? Це бувша мусора. Вони здіваються, Ва Руслан стока писал рапорта щоб його перевели вообще в другую часть. Вони вжимають, улыбаются. Вони улыбаются п'яні вечно, вечно п'яні. и выбрасыва в мусорник. Все, идите, ваші рапорта уже ушли. А, ваші рапорта не уйду, не не дойдут туда, куда вы думаете. И на гарячі лінії мы звонили, і руслан і я. Ніхто нічого не хоче не допомагати, ніхто нічого не дроє, і взагалі нічого нікому не треба. Хір, вони вгадали. Значить, так а, до завтра мені до обід вигрізіти максимальну інформацію про керівництво третьої танкової бригади. Хорошо? Контакти, так. дані, позивні, все, що ви можете про них узнати. Завтра до 12 часу дня, щоб в мене все це було А далі, моя робота. Хуй вони вгадали, рапорти вони сказали, що не дійдуть. До... Я їм лять, розкажу, що таке рапорти і куди їм дійти треба. Боже, хоч би нічого там не случилось за це час. Давайте мені до 12, щоб завтра була максимальна інформація, вигрізіть, узнайте, з дівчатами созванюйтесь, хочете, групу создавайте. все, що можна. Позивні, фамілія, ім'я отчество, мобільний. Довжність, все, що ви можете узнать про керівництво танкової 3 бригади. Хорошо? Добре, все. Все, я на зв'язку з вами. Доброї ночі вам, До завтра. Все, що я можу, я вам допоможу. Дякую. До свидання, угу. до завтра.